Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Поблизу Бахмута росіяни нині активно застосовують авіацію. Некерованими авіаційними ракетами б'ють біля Костянтинівки та Часового Яру, під Кліщіївкою та Андріївкою здебільшого намагаються штурмувати піхотними силами. Марія Малєвська дорогою на позиції до бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» знайшла руїни однієї з найдавніших храмових споруд Донеччини. Уже традиційно під час цього сюжету на екрані буде ку ар-код, відсканувавши який ви зможете підтримати спецпідрозділ «Сигнум» дев'яносто третьої бригади.
Ми бачили цей розбитий храм з вікна автівки вже багато разів. Церкві, наче шаблею, хтось відтяв верхівку. Цього разу ми вирішуємо зупинитися і роздивитися споруду. Лінія зіткнення повільно, але підповзає сюди все ближче. Що тут взагалі може прилітати?
Все. <laughs> Ну, как, типа, э, сто пятьдесят двойки, сто двадцать двойки долетают. Ну, типа артиллерии, там, сколько, двадцать, на двадцать километров они могут стрелять. По стволка может доставать.
Каби наскільки часто тут?
Ну, сюда и в то село очень часто.
Наші провідники тут дронарі підрозділу «Сигнум» дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», Вінні та Папай.
Да, я думав, церква поціліє тут буде.
Ось яка ця церква була до вторгнення. Чуємо прильоти, це ствольна артилерія, пояснюють хлопці. Ми приїхали сюди рано вранці, аби роздивитися церкву, поки ще не так гучно. Багато що потрощене, але табличка, що храм цей московського патріархату, цілісінька. Біля входу таки валяється залізна ємність для пожертв на свічку. Піднявши голови, бачимо ясне небо, а під ногами рештки гранітної дошки. Зараз будемо намагатися прочитати. Храм заложен. Ось рештки якоїсь меморіальної дошки. Тут складно прочитати увесь текст, але дві тисячі першого року храм був освячений митрополитом Донецьким і Маріупольським Іларіоном. Написано це тут російською. Це один з найстаріших храмів Донеччини. Йому понад двісті років, і заклав його російський полководець Петро Котляревський. Його часто порівнювали з Пітерським Ісакієм. На руїнах лишилося тільки кілька ікон, чиясь парасолька, свічки, а ось дзвони вціліли.
А он дым какой-то, походу туда падает.
Холодноярівець Вінні показує, куди щойно влучило. За кілька хвилин над головами стає чутно дзижчання Еф Пі Ві.
Скоріше за все, ворожа, то що ніяких, скажімо так, признаків того, що це може, ну, тут може бути десь стояти розрахунок союзницький, якби не виявлено.
Ховаємося попід стіночками, дзижчання не змовкає. Хлопці зводять зброю і готуються збивати. Починає лягати все ближче, маємо їхати. Екскурсію храмом Московського патріархату, який Москва і знищило, закінчено.
Можливо, вони на це заслужили, але церква все рівно є церква. Ну, місце залишається місцем. Ну, можна замінити священика і якби церква дуже швидко стане українською, це не є проблемою. Це не перша церква, звісно, яку я бачив знищеною, але ну, це доволі не дуже приємне видовище. Як, ну, особисто для мене, тому що я віруюча, віруюча людина.
У селі Олександро-Шультине і до вторгнення жило небагато люду. Зараз вулиці геть порожні, населений пункт вимер, як і купа сусідніх сіл та селищ у цих краях, у Костянтинівській, Бахмутській, Часовоярській громадах.
И все прифронтовые села выглядят именно так, вот как вы сегодня видели. Просто все под ноль. Все, что, все, что не, не успели разрушить, типа, ну, то все сгорело уже. Они, им все равно. Они, вот, ну, вот это их методика. Все выпаливать, все разрушать, тогда они только смогут продвигаться и заходить.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.